Хочете отримати якість нової сівалки і не витрачати зайвого? Не спішіть перелистувати, це не пусті слова. Ось зараз на відновлення надійшла сівалка Challenger 8180. Господарство придбало її спеціально під відновлення, щоб отримати якісний комплекс із помірними витратами. Сівалка 2015 року приблизно у відносно задовільному стані, не те щоб все сильно розбите, але вже є моменти, яких треба позбуватися. Зараз пройдемося по рамі, а в наступних оглядах висівні секції зачепимо. З часом розбиваються отвори, і це основна проблема. Бруси тяги, отвори розбиті, тут під відновлення, наплавлення і проточування, або доведеться новий сегмент виготовити. Ну і, звичайно, вали і пальці теж виготовляємо нові. Одна тяга вже сильно підгулявша, от бачите, латки є, і не одна. Тож тут під питанням по відновленню, як буде. Кронштейн тяги також з дефектами, під реставрацію. По рамі теж все переглядати будемо, можливі тріщини, вироботки, бо тут вже видно, от плита, їх обривало, вже відновлювали самостійно, тож може ще є що скрите. Шарнір складання – дуже поширена проблема в цій моделі. Через його розбиття виробник навіть повертав деякі партії, бо тут сильне навантаження йде. І турбіна, і гідромотор. Все на двох пробушинах висить. Кронштейн дишла, є проблемки, тут попередньо або відновлення, або заміна всього стакану. По транспортній системі, паралелограм весь, все розбираємо. Частіше за все розбивається опорний кронштейн і знос йде на валу. Два варіанти: або наплавка і проточка центрального поворотного валу, або заміна валу повністю, а парні деталі теж відновлюються. І під заводський розмір виводимо. По транспортним важелям приблизно те саме. Розбиваються отвори, все реставруємо. Відновлення буде комплексне, тут багато гідравлічних систем, все перебираємо. І штатну гідравліку, складання, розкладання, заглиблення, тут десь 14 циліндрів йде. І дельтафорс дожим також тут встановлено, все дефектуємо, і циліндри, і блок системи. Ну і, звичайно, рукави гідравліки теж все, скоріш за все, під заміну буде. Також на сівалці система рідких добрив встановлена, потребує уваги, зовні баки самі цілі, але шланги вже місцями попересихали, треба замінювати. Ось такий огляд попередній. Тож, як бачите, не є проблема придбати сівалку з певним наробітком, привести її до ладу. При цьому зберегти бюджет. Підписуйтесь, додавайте в обране, далі більше по відновленню цієї сівалки та інших агрегатів.